Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми продовжуємо грати в Забуту Енн. Продовжуємо. А поки йде завантаження, нагадую підписатися, поставити лайк, написати коментарі, поширювати відео друзям, а також, звісно, поставити дзвіночок. Так, власне, ми десь ось тут. І що? І нічого. Що дає нам цей рекорд? Нічого. <laughs> Є, включили лампу. До речі, там на завантаженні був лампа, тому, можливо, це натяк, що ми скоро воз'єднаємося з лампою. Я тут жила.
This was my home.
Де Бонко?
Where's Bonko?
Not here. He'll be at the atrium at the very top, with his ether bridge.
Не тут, він в атріумі на самому верху, поруч зі своїм ефірним мостом. Чи мостом? Так, тут на новий запис.
Pretty photo.
Миле фото.
I'd stand on that balcony every night, close my eyes, feel the rain on my face.
Ночами я любила стояти на балконі з заплющеними очима так, щоби дощ котився по обличчю.
I had no idea Bonko took this photo.
Я й не знала, що він мене сфотографував. У той день я переїхала до свого будинку.
It's from the day I moved out. You know, he got me a bike for my birthday once.
А знаєте, він одного разу подарував мені на день народження велосипед.
It was this horrible old thing he found who knows where.
Він був весь ржавий і кривий, немов на смітнику знайшли, але я любила цей велосипед.
But I loved that bike.
<laughs> Жахливо.
First time I rode it was in here.
Уперше я проїхала на ньому в цій самій кімнаті, стіл перевернула, дві лампи збила.
I knocked over a desk and two lamps.
Ау. Ностальджії. Де ми перестали? Так, не зможу скористатися. Так, про подругу ми читали. Це місце цілковито... Точно, <clears throat> я на цьому слові збивалася. Це місце цілковито змінилося. Бонку явно був зайнятий усі ці роки. Нам треба піднятися нагору, пройти через кабінет Бонку і потрапити в кімнату охорони. Звідти я зможу вимкнути всі системи і дозволити лампі іншим А, точно, борцям, це ми читали. А я гралася тут щодня, малювала різнокольорові класики на підлозі і... <clears throat> Я гралася тут щодня, малювали, мабуть, вони разом з Бонку різнокольорові класики на підлозі і грала з м'ячиком біля дверей кабінету. Бонку часто мене відчитував, але не міг довго сердитися. Тут же я вперше розправила крила. За цими дверима знаходиться кабінет Бонку, а далі кімната охорони. Окей, далі кімната охорони. Мабуть, це важлива деталь. А ми сюди не можемо? Я думала, ми сюди можемо залізти. Чи! Ой. О, це, до речі, наші крила? А, ми не можемо літати, бо у нас крил нема. Перший прототип моїх крил. Бонку подарував їх мені на десятиріччя. А це, до речі, земля і супутник. Тут ця штука, яка схожа на цю батарею рожеву. Ай, не рожеву, ці червоні батареї. Як їх показати, ці акумулятори? Ось тут, на верхній поличці, бачите? Це, напевно, теж якийсь прототип. Оце там, над планетами. Якісь книжки, прикольно, якісь фоліанти. Так, пішли нагору.
Прикольно, тут якісь оці блупринти, чи як вони називаються. Ну, коротше, ці креслення. Так, це Бонку, це ми. Ну, це ж краса. Це, я так розумію, нам зараз нагнітають. Так, Фіг, а якщо він мене не послухає?
What if he won't listen to me?
Take a look at this place, Anne.
Ви подивіться, де ми зараз, Енн.
You're his whole life.
Ви сенс усього його життя.
You just need to remind him.
Просто потрібно йому про це нагадати. А мені здається, що він <laughs> нас якраз таки не послухає. І мені здається, що гра зараз нам натякає, щоб... Навіть не натякає, а нагнітає про те, які вони були близькі, хоча до цього не так багато що на це вказувало. Окей. Давайте тоді підемо. А нам не важливо, з якого боку ми підемо? А чекайте, тут є якісь двері. Тут щось блимає. Це, напевно, була наша кімната. Доброго ранку, Енн. Щасливого дня народження. Сьогодні тобі 10, і я потурбувався, щоб цей день був для тебе дійсно чудовим. Сподіваюся, тобі сподобається, але спершу головне. Сніданок очікує на тебе у вітальні. Там же ти знайдеш і свій перший подарунок. З любов'ю. Бонко. Окей, це, ну, десятиріччя, правильно? Це значить оцей велосипед. Є! Що ти мені розкажеш, Фіг? Фіг, Фіг.
Behind this door is Bonku's private study.
За цими дверима особисті покої Бонку.
I was never allowed in here.
Мене туди не пускали. Отак от. Оця штука, до речі, не заряджається ось ця. Хоча вона тут стоїть. Окей. Ну, пішли. Тепер нас пустили. Тобто ми зайшли без запрошення.
I was never allowed in here.
Мене сюди не пускали, це місце розташоване до ефіру найближче.
This is the place closest to the ether. Bonku went in here when he wanted to think and be alone.
Бонко зазвичай йшов сюди, коли хотів подумати і побути один.
All these stories from the ether gathered in the same room.
Стільки ж тут історій з ефіру.
This must be the closest thing to the human world you can get without actually being there.
Тут майже як у світі людей, ближче тільки там.
Why didn't he let you in?
Чому він не пускав вас сюди?
He never told me.
Він ніколи не говорив. Можливо, тут є якась загадка, пов'язана з Енн. Тут можна і заблукати, тут щось є. П'єса «Ляльковий дім», всередині нотатка. Молода жінка у клітці стосунків опиняється перед вибором піти чи залишитися. Прикольно, це ж, боже, Гібсон, як його звати? Генрі, по-моєму, Ібсен. Коротше, ладно, вибачте за мою неосвіченість, але «Ляльковий дім» — це ж його твір. <clears throat> Роман Франкенштейн. Нотатка на полях. Прагнучи до мрії, допитливий і талановитий вчений створює кошмар. Бачиш, як Бонку таке любить. Так, тут теж щось є. Книга Сіддхартха. Всередині записка. Багатий юнак знаходить внутрішній спокій, відкинувши бажання. Ого. Ого.
Так, тут там ще щось було. Тут, <laughs> там тут щось було. Ну. Книга «Державець». Це хіба не Макіавелі твір? Відповідно до записки всередині. Як підкорити собі людей, сварячи їх між собою. Мабуть, це Макіавелі твір. Але може і ні. Так, окей. А як ми сюди потрапили? <laughs> Нагадайте. А, там сходи були. Але нічого, в цей раз ми зробимо ось так. Ой. Це було занадто. <laughs> Треба було трошки легше це зробити. Книга Дон Кіхот. О, це ж Сервантес. Чи Сервантес. На закладці написано: аристократ вважає, що він лицар. Ну, це більш глибока історія, але окей. Так, а нам якось треба потрапити куди? Там є якийсь ліфт, напевно, нам до туди. Ось тут ліфт. Ні, не тут. А, я заплуталась. Так, це ми читали про Франкенштейна. Так, тут невидима стіна. А як же нам зробити, щоб туди долетіти? Можливо, нам треба так бігти, бігти, бігти і прибігти? Не вгадала. Але дуже красива скрипка на фоні. Можливо, нам не з цього боку треба зайти? І раптом мене осяйнуло. А назад не можна, зараз не можу піти. А як мені туди залізти? Чекай. Чекай, чекай, чекай. Нам треба якось сюди залізти. Арки в мене нема, крил нема, як стрибати? Я зрозуміла. Тут є, напевно, вихід туди далі. Ну, тобто кудись туди. Тут, мабуть, як це багаторівневий, це ж платформер багато, як це. Коротше, я не знаю, як це пояснити адекватно. Що ми можемо якось туди, значить, пройти на наступну цю лінію. Єдине, що залишилося, знайти як. І де. Тобто якось туди ми, напевно, можемо пройти. <clears throat> Тепер питання як і де. Ага, ось тут щось є. І що нам дає цей рекорд?
А я можу отут спуститися обережно? Так, нам вдалося. Так, це сюди, тепер кудись вниз. Давай обережно. Та обережно ж кажу, куди ти стрибаєш? Ну, як дитина мала. Вже ж виросла. Так, це сюди йдемо. Так, кудись вниз. От сюди є низ. І ще нижче? А що там? А що там ще нижче? Не розумію. Дуже-дуже дивно, і поки нічого не зрозуміло, куди йти. Ми для чогось зарядили арку, але питання тепер для чого? Ну, але перестрибнути нам не вистачає снаги. Не вистачило. Для чого ми тоді заряджали арку? Я тут взагалі щось заплуталась. Якщо зараз буду тупити, підгляну, бо я абсолютно не розумію. А ти можеш мені допомогти якось? Фіг. Ну фіг. Ну допоможи людині. Я впевнена, що ми маємо перейти на той, ну бачите, те, що нам звідси. А, ось воно де. Тю. Так, там ще щось є. Читаємо. Книга Фауст. Хтось написав на обкладинці. О, це Гете. Чоловіка спокушає мрія, яка знищує його. О. Я взагалі не побачила, що тут є ось цей перехід. Хоча я відчувала, що він має бути.
This is the way to the atrium.
Це шлях до атріуму.
It won't move.
We have to shut down the security systems before we can go up.
Марно, якщо не відключити систему безпеки, ми не зможемо туди пройти.
The door to the security room is in here somewhere.
Двері в кімнату охорони десь поблизу. Окей, давайте тоді вниз трошки. Я хочу все. А я хотіла все це почитати, там ще якісь рівні. Ні, чекайте, мені дуже цікаво, тому ми поліземо і туди, і сюди, і всюди поліземо. Ну добре, давайте спочатку тут вже полазимо. Головне потім туди не забути повернутися. Роман Пітер Пен. На обкладинці напис. До речі, про Пітера Пена, про Джеймс Баррі, по-моєму, його звати, автора Пітер Пена. Коротше, автора Пітера Пена, по-моєму, звати Джеймс Баррі, і там є, не там, <laughs> там десь у світі. Про нього є фільм Finding Neverland, і він прям дуже класний, там така музика класна в цьому фільмі. Раджу вам. <laughs> Хлопчик, який не хоче дорослішати і лишати світ фантазії. О, це прикольно. Ну це ж все ми, типу, насправді немов про Енн читаємо. О, це воно, звісно. Так. Ні, чекай, я хочу ще там полазити. Вибач, але я хочу там полазити. Це була помилка, я сподіваюся, сюжетно нам дозволять рухатись далі. Якщо ні, це буде сумно. <laughs> А, тобто ми зараз на тій лінії. Гра не хоче, щоб ми тут блукали до нескінченності. Гра не витримує нас. Прикольно, а тут є що почитати? Так, тут невидима стіна. Клас! І тут невидима стіна. Я думала, ще ми почитаємо якісь книжки, але бачите, гра не хоче. Гра каже, досить, досить. Так, це ми читали, це був Фауст. П'єса «Цар Едіп». Так, нам на книголюб вивчить усі книги. А, значить, це все. Молодий цар відмовляється прийняти очевидну, але жахливу правду. До речі, не знаю п'єсу «Цар Едіп». Напишіть, хто її написав. Широким почерком написано там було. Прям широким, бачите? Тут прям не так, як всюди. А, прикольно. Так, ну... <clears throat> Так, ну здається, якщо нам написали всі книги, то це вже всі книги. Тоді пішли далі. <laughs> Воно само повернулось до нас. Дякую. Дякую, що гра передбачила таку можливість. Але прикольно, ми прочитали з вами всі книги. Ну як? <laughs> Як прочитали? Ми прочитали всі записки, які були в книгах. Так, це ми вже читали про Пітера Пена. Ну що ж, де наш друг?
Одразу можна побачити людину, яка любить читати книги, тому що ми сюжетно обійшли всі книги. А ще ця, але цю ми вже читали. Дон Кіхот. Ні, чекайте, у мене тепер проблема. Ми <laughs> прийшли сюди, а нам треба туди. Це я вже випадково, чесно кажучи. Якщо до того я спеціально стрибала, щоб знайти всі книги, то тепер вже <laughs> ми з вами любимо блукати в цій грі. Ну як ми? Я точно люблю. Бо вона дуже красива і, типу, не знаю, як ви. Люблю, коли щось красиве. Там так багато планет на горі глобусів. Давайте сюди. Так, тепер нам сюди. А як ми тут тільки що впали? Привіт, Фіг. Так, тут якраз збереження. Давайте продовжимо в наступній серії, тому що ми тут довго блукали, читали з вами книжечки. У нас була сьогодні бібліотечна серія. А ви не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, поширювати відео друзям, а також, звісно, поставте дзвіночок, щоб не пропускати відео з цього каналу. Також вам нагадую, щоб ви підтримували перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, волонтерте або підтримуйте волонтерів, якщо самі не можете волонтерити. І всім до наступної зустрічі. Бережіть себе. Бувайте!